Балади про Робіна Гуда. Розділ 4. Як маленький Джон став слугою шерифа. Тепер послухайте, як Джон прислужував шерифу, а під кінець таке утнув, покотишся за сміху. Настав другий день ярмарку в Ноттінгемі, і люди юрмами сунули в місто через усі міські брами. В яскраво пофарбованих ятках красувався найрізноманітніший крам. На розі майже кожної вулиці виступали клоуни та лицедії. Тут і там височили спеціально споруджені помости для двобоїв на палицях. Змагання ці народ вельми полюбляв дивитися. Непереможним борцем на киях в усій довколишній місцевості вважався тоді якийсь Ерік з Лінкольна. Про його подвиги, оспівані в баладах, ходила слава по всьому графству. До того ж цей Ерік страшенно любив похизуватись. Ось і сьогодні він набундючено походжав по одному з численних помостів, вихваляючись своїм молодецтвом і пропонуючи першому ліпшому, хто побажає з ним позмагатись, проломити голову за шилінг. Кілька чоловік одважилися випробувати свою вправність та силу, проте Ерік швидко впорався з ними і штовхнув з високості додолу під загальний регіт та глузливі вигуки глядачів. Навпроти помосту, де орудував Ерік, сидів якийсь незграбний здоровань у брудному жебрацькому лахмітті з зарослим щетиною обличчям і тільки посміхався, коли дрючок непереможного вояка торохкав по чиємусь черепі. Та ось, обходячи арену під час перерви у грі, викликаної тим, що більше не було охочих підставляти свої боки під його удари, Ерік зненацька помітив глузливу посмішку довготелесого жебрака і рвучко обернувся до нього. «Гей ти, голодранцю!» – гаркнув він. «Перестань шкірити зуби і поважай кращих за себе, бо, клянусь Богородицею, зараз же виб'ю пилюку з твого дрантя!» Здоровань у лахмітті посміхався й далі. «Я бідний жебрак», – відповів він. «Проте я завжди готовий виявити повагу до того, хто справді кращий за мене. Тільки боюсь, що вам не пощастить навчити мене кращих манер, так само, як і вибити пилюку з моєї куртки». «Ану, виходь! Виходь сюди!» – загукав Ерік, розмахуючи києм. «Це можна», – сказав здоровань, повільно і важко підводячись з місця і розминаючи замлілі ноги. «З великим задоволенням полічу хвостунцеві ребра, якщо добрі люди позичать мені кийка».
Десятків зо два рук одразу потяглися до нього з дрючками. Охочих подивитися, як лусне чиясь голова, було багато, хоч ніхто вже не бажав ризикувати власною. Здоровань вибрав найтовщого і найважчого кия і, сумовито зігнувшись, незграбно поліз на поміст. Та коли він опинився поряд з Еріком і випростався, то виявилося, що він майже на голову вищий за свого супротивника. Одначе кия він тримав якось так кумедно, що натовп гримнув дружним реготом. «Поборемося за честь Ноттінгема, хлопче!» – лунали звідусіль вигуки. Бійці стали на свої місця і зміряли один одного поглядами. Кожен з них чекав, що перший випад зробить інший. Але так вони стояли лише якусь мить, бо Ерік, бажаючи провчити необережного обідранця і скинути його чим швидше з помосту, сміливо почав атаку і з усієї сили луснув свого супротивника по плечі. Жебрак аж затанцював від болю і вдав, ніби от-от випустить кия з рук. Натовп заревів, а Ерік приготувався до наступного, ще дошкульнішого удару. Та раптом незграбного жебрака наче підмінили. Він блискавично випростався на весь зріст і почастував Еріка таким несподіваним та влучним ударом зліва, якого тому ще ніколи не доводилося скуштувати. Хвалько гепнувся, мов каменюка на дошки помосту, а натовп, чиї симпатії одразу перейшли на бік жебрака, аж лягав з реготу та криків, бо ніхто досі не бачив, щоб Ерік з Лінкольна ковтав пилюку. Проте Ерік так само швидко підхопився на ноги, як і впав. Поквапливо відскочивши вбік, він приходив до тями і чекав слушної для себе нагоди. Тепер Ерік упевнився, що має справу з неабияким супротивником, і став куди обережніший. Того дня незчисленні любителі двобою на киях, що стовпилися навколо помосту, побачили найвеселіше із змагань, які будь-коли відбувалися в Ноттінгемі. Обидва бійці показували виняткову майстерність, силу і точність ударів, і жоден не поступався перед своїм супротивником у молодецтві. Ерік знов і знов намагався знайти слабке місце в захисті жебрака, але той влучно відбивав усі його удари. Сам же здоровань не нападав, він лише незрушно стояв на одному місці і задовольнявся тим, що зводив на нівець кожну чергову атаку свого супротивника. Довго, довго їхні киї бахкали один об одного. Довкола розлягався тріск, як у великій лісовій пожежі, і весь той час Ерік намагався бути дуже обережним, бо тепер він знав спритність та сміливість свого супротивника. Але зрештою нерви його не витримали, і він почав сипати лютими, блискавичними ударами, неначе величезний град застукотів по дахові будинку.
Проте й ця атака наразилася на несхибний захист велетня жебрака. Та ось невідомий голодранець вибрав слушну мить і змінив мелодію бою. Одним невідпорним ударом знизу вгору він вибив кия в Еріка з рук так, що він тільки мелькнув у повітрі. Тієї ж миті другий удар впав Ерікові на голову, а третій змахнув його з помосту, наче муху з шибки. Чемпіон Лінкольна полетів сторч головою і так гримнувся об землю, що з хвилину лежав, не підводячись. «Іди тепер у свій Лінкольн, хвастайся, як ти змагався в Ноттінгемі», – засміявся переможець. Натовп кричав, тупав ногами і взагалі виробляв таке, що навіть крамарі залишили свої прилавки, і звідусюди до місця події збігалося все більше і більше людей. Перемога дивного жебрака зробила його справжнім героєм дня. Ерік був нестримний хвастун і забіяка, вже не один у місті постраждав від його палиці та збиткувань, тому тепер майже кожен пропонував обшарпаному незнайомцеві гроші, їжу і пиво, і той собі бенкетував, аж поки сонце звернуло з полудня. Потім розпочалося змагання на луках, на яке жебрак з'явився з кількома своїми новими друзями. Змагання відбувалось на тій самій арені, де раніше виступав Робін. І знову шериф, лорди та їхні дружини ушанували турнір своєю присутністю, а натовп заповнив геть усі місця. Коли лучники виступили наперед, підвівся герольд і оголосив умови змагання. Кожен зробить по 3 постріли, а переможця чекає приз – пара молоденьких угодованих бичків. Серед претендентів на цей приз було з десяток дуже вправних стрільців, між ними й кілька лісників та вояків з охорони шерифа. Аж у кінці шеренги бовваніла висока недоладна постать жебрака, який і собі надумав помірятися силою з кращими серед кращих. Шериф помітив його і голосно запитав: «А хто отой старцюга?» «Та це ж він нещодавно побив Еріка з Лінкольна», – відповіли йому. Почалася стрільба, всі стріляли влучно, та ось настала жебракова черга. «З вашого дозволу, – сказав він, – я б хотів постріляти з будь-ким, хто тут присутній у ціль, яку я сам поставлю». І він спокійно поніс на протилежний кінець арени тонку, очищену від кори лозину, яку ввіткнув просто в землю кроків на 100 далі від встановленої цілі.
«Оце й буде ціль», – додав він потому. «Ціль гідна чоловіка. Ну, хто спробує влучити в неї?» Наперед виступив один з лісників. Він довго і ретельно націлювався і, зрештою, серед мертвої напруженої тиші вистрілив. Тієї ж миті натовп загомонів, а потім вибухнув глузливим реготом, бо стріла просвистіла повз прутика і загналася в землю на кілька кроків далі. Лісник квапливо відступив назад, щоб ніхто не бачив його досади, тим часом як жебрак, точним рухом наклавши стрілу, підвів лук і легко спустив тятиву. Цього разу тишу розітнуло одностайне голосне «Ура!», бо стріла прошила тонку лозину наскрізь. «Слава жебракові!» – вигукнули сотні глядачів. Шериф лайнувся і сказав: «Кращого лучника я ще ніколи не бачив». Потім поманив до себе жебрака і запитав: «Послухай, хлопче, як тебе звати і звідки ти родом?» «Родом я з Голдернеса», – відповів той, «а люди звуть мене Рейнольдом Грінліфом. Сам же я блукаю по світу, шукаючи кращої долі». «Ти славний хлопець, Рейнольде Грінліфе, і заслуговуєш кращого вбрання, ніж оте, що на тобі зараз. Підеш до мене на службу. Я платитиму тобі 20 марок на рік, крім харчів, видаватиму 3 зміни доброго одягу». 3 зміни доброго одягу? Тоді я з радістю піду до вас на службу, бо мені вже набридло світити голою спиною. По цій мові Рейнольд обернувся до натовпу і вигукнув: «Чуєте, добрі люди, я став на службу до шерифа і вже не потребую тієї пари бичків, що належать мені як приз. Візьміть їх собі та побенкетуйте на здоров'ячко». Натовп закричав ще веселіше. В повітря полетіли шапки. Давно вже не бачив Ноттінгем такої популярної людини, якою став цього дня жебрак Рейнольд Грінліф. Тепер, напевне, ви вже й самі здогадались, хто насправді прибрав ім'я Рейнольда Грінліфа. Отже, навряд чи є потреба вам розтлумачувати, що то був не хто інший, як маленький Джон. Він пішов у дім до шерифа і вступив до нього на службу. Проте для шерифа це був нещасливий день, бо маленький Джон хитро підморгнув оком і стиха промовив сам до себе: «Клянусь, я буду найгіршим слугою, якого він будь-коли мав». Минуло 2 дні. Маленький Джон і справді не виявляв особливої старанності на службі у шерифа. Зате він вимагав найкращих страв і найкращого вина, які їв та пив сам шериф, доводячи цим економа до шаленого гніву, проте не тільки за його стрілецьку майстерність, але й за те, що він блискуче провчав у чесних Поєдинках заздрісних слуг шериф дуже цінував маленького Джона і всім казав, що візьме його з собою на перше ж полювання. Та ось настав день бенкету для різників, про який ми дещо вже чули. Бенкетна зала була не в головному будинку, а тільки сполучалася з ним коридором. Усі слуги просто забігалися, готуючись до зустрічі гостей, і тільки маленький Джон цілісінький день вилежувався на постелі. І він зволив підвестися аж тоді, коли бенкет майже кінчався, забажавши сам подивитися на шерифових гостей, прихопив тацю з вином і поплентався разом з іншими слугами до зали. Та поки він ніс те вино коридором, мабуть, чимало його вилилося у власну Джонову горлянку. Чи сподівався ж він, заходячи до бенкетної зали, побачити там Робіна Гуда? Можете собі уявити, як здивувалися ці два хоробрі чоловіки, зустрівшись у такому незвичному товаристві. Проте, як ми знаємо, вони нічим не виявили своїх почуттів і лиш домовилися зустрітися віч-навіч того ж таки вечора. Тим часом бундючний шериф і гадки не мав про те, що він прихистив у себе під дахом двох найголовніших розбійників усієї округи. Коли бенкет закінчився і почало смеркати, маленький Джон раптом відчув у животі млість, яка нагадала, що він зранку нічого не їв. Джон подався в комору пошукати чогось їстівного, але там, замикаючи на ніч комори, товкся гладкий економ. «Любий пане економе», – звернувся до нього маленький Джон, – «дайте мені пообідати, бо Грінліф незвичний так довго постувати». Економ з-під лоба зиркнув на Джона і забрящав ключами, що висіли в нього на поясі. «Забирайся геть, лежню», – відказав він спроквола. «Сьогодні вже пізно говорити про їжу. І знай, ледацюго, аж поки заробиш, я не дам тобі ані крихти м'яса. Якщо тобі голод тітка, то можеш іще вилежуватися своїм апетитом». «Ну ти, обережніше з моїм апетитом», – гримнув маленький Джон. «Сам он викохав таке барило, що здору з нього вистачило б найбільшому ведмедеві на всю зимову сплячку. А мій шлунок вимагає їжі, і він її матиме, будь певен». По цій мові маленький Джон відштовхнув економа вбік і шарпонув двері. Однак вони виявилися міцно замкненими. Економ уїдливо захихотів і знов забрещав ключами. Це остаточно вивело маленького Джона з рівноваги, і він, мов довбнею, торохнув своїм важезним кулаком по дверях, вибивши діру, в яку б легко пролізла будь-чия рука. Нагнувшись, маленький Джон припав очима до дірки, аби розгледіти, що там їстівне лежить з краєчку, коли йому на голову впав несподіваний удар. То економ з розмаху брязнув його в'язкою ключів, а потім, забувши про власну поважність, пішов витанцьовувати навколо нього, гатячи ключами по голові, від чого в малого Джона аж у вухах задзвеніло. Маленький Джон рвучко обернувся до економа і відповів йому таким стусаном, що бідолашний товстун так і покотився. «Лежи там, поки оговтаєшся та зможеш добратися до ліжка», – промовив маленький Джон. «А я тим часом подбаю про свій обід». Він безцеремонно виламав двері комори і витяг на світ Божий оленячий паштет та холодного печеного фазана, дуже спокусливі речі для голодної людини. Розклавши зручно страви на полиці, маленький Джон смачно заходився уминати їх, запиваючи кожен кусень вином. В цей час на кухні поруч порався шерифів кухар, людина винятково хоробра і сильна. Він почув гомін та метушню біля комори і прибіг поглянути, що там робиться. Маленький Джон сидів на лаві і з насолодою їв, наче за себе кидав, а економ, скулившись, лежав під столом, мов купа ганчір'я. «Ого!» – заревів кухар. «Ти що тут робиш?» «Хіба тобі не світить?» – коротко відрубав маленький Джон. «Обідаю. Може, приєднаєшся? Сідай, вип'єш за здоров'я шерифа його найкращого червоного винця». «Їй-бо, ти нахаба, яких світ не бачив!» – вигукнув кухар. «Живеш у чужому домі та ще й гостей до обіду припрошуєш». По цьому він несподівано кинувся до маленького Джона і пошпурив йому в голову цілу купу тарілок. Маленький Джон відповів не менш дошкульним ударом, і тоді закипів справжній бій. Обидва почали жбурляти всім, що тільки попадалося під руку. Тарілками, полумисками, горщиками, сковородами і навіть ложками, аж поки все начиння опинилось на підлозі. Та тут розпалений кухар вихопив з піхов доброго меча, який висів у нього при боці. «Їй-бо, ти хоробрий хлопець, коли отак рішуче заступаєш мені дорогу до страви», – вигукнув маленький Джон. «Тож доведи, що ти справді кращий за мене боєць». І він також оголив свого меча, схрестивши його з кухаревою зброєю. Вони билися дуже завзято, то відступаючи, то наступаючи один на одного. В старовинних баладах, які оповідають про цей поєдинок, сказано, що жодному з борців навіть на думку не спало порятуватися втечею, бо обидва вирішили стояти на смерть. Та минула ціла година жорстокого двобою, а ніхто з них ще не переміг. «Їй-бо!» – вигукнув маленький Джон. «Ти найкращий фехтувальник, якого мені будь-коли доводилося зустрічати. Може, зробимо невеличку перерву, щоб підживитися та випити чарку, а потім знову візьмемося за мечі».
Згоден, відповів кухар, який любив попоїсти не менше, ніж позмагатися з гідним супротивником, і вони, відклавши вбік мечі, завзято накинулись на страви. Оленячий паштет невдовзі було знищено до крихти, а слідом за ним зник і печений фазан, та так швидко, як він ніколи й не літав за свого життя. Потому супротивники з полегкістю зітхнули, ніжно погладили свої животи і раптом усміхнулись один до одного, мов найкращі друзі. Та й хіба дивно, адже ситій людині світ завжди видається набагато кращим. А тепер, шановний Рейнольде Грінліфе, промовив кухар, від нас залежить, як закінчиться цей чудовий двобій. Добре сказано, відповів маленький Джон. Тільки спершу я хочу знати, друже, а віднині ти мені друг, що нам ще треба довести? А те, хто з нас краще орудує мечем, пояснив кухар. Слово честі, я гадав, що відразу проткну тебе наскрізь, мов каплуна. Я також сподівався, граючись, обстригти тобі вуха, відказав маленький Джон. Та цю гру не пізно закінчити й іншим разом. А зараз ти потрібен мені і моєму господареві. Ти можеш знайти для свого блискучого меча кращу службу, ніж у шерифа. Кому ж я маю служити? Спитав кухар. Мені, відповів новоспечений різник, заходячи до комори. Я Робін Гуд.